Сторінка 36. Тема 2. Одноклітинні евкаріоти. Цілісні організми. Параграф 10. Які особливості організації клітин одноклітинних евкаріотів? Якщо розглянути під мікроскопом краплину води із ставка або калюжі, можна побачити різні інфузорії. Малюнок 10.1. А. Інфузорія туфелька. Б. Совійки. В. Трубач. Як організована клітина інфузорій? Одним з типових мешканців неглибоких прісних водойм є інфузорія туфелька. Розглянемо її будову. Малюнок 10.2. Цитоплазма – внутрішнє середовище клітини. Війки забезпечують рух. Мале ядро генеративне, зберігає спадкову інформацію. Передротова западина, до неї надходить їжа. Клітинний рот, у його ділянці формуються травні вакуолі. Порошиця видаляє неперетравлені рештки. Скоротливі вакуолі видаляють надлишок води. Травні вакуолі, у них перетравлюється їжа. Велике ядро вегетативне, регулює процеси життєдіяльності. Клітина інфузорії туфельки за формою нагадує жіночу туфельку, звідки і походить її назва. Форма клітини більш або менш постійна, оскільки під плазматичною мембраною розташований зовнішній шар ущільненої цитоплазми. Поверхня клітини інфузорії туфельки вкрита рядами війок. Вони рухаються уздовжено, завдяки чому клітина пливе вперед, обертаючись навколо своєї осі. На бічній поверхні клітини інфузорії туфельки є передротова западина, на дні якої розташований клітинний рот. Через нього частинки їжі для інфузорії туфельки, клітини бактерій, одноклітинних грибів або водоростей потрапляють у цитоплазму. Частинки їжі оточуються мембраною. Так формуються травні вакуолі, в яких перетравлюється їжа. Через мембрану цих органел поживні речовини надходять у цитоплазму. Завдяки руху цитоплазмі травні вакуолі переміщуються клітиною. Неперетравлені рештки їжі через особливу органелу порошицю виводяться назовні. У клітині інфузорії туфельки є й інші органели – мітохондрії, рибосоми тощо. На обох полюсах клітини розташовані скоротливі вакуолі. Вони виводять з клітини зайву воду, регулюючи тиск усередині клітини. У клітині інфузорії туфельки міститься два ядра різних розмірів і форми, малюнок 10.2. Чому одноклітинні евкаріоти є самостійними, цілісними організмами? Як і багатоклітинні організми, одноклітинні евкаріоти живляться, дихають, виділяють з клітини продукти обміну речовин, розмножуються. Багато з них здатні до активного руху, тому в їхніх клітинах набір органел зазвичай різноманітніший, ніж у клітин багатоклітинних евкаріотів.
Це пояснюють тим, що у багатоклітинних тварин і вищих рослин клітини диференціюються на групи, кожна з яких виконує лише певні функції. Головна відмінність евкаріотичної клітини від прокаріотичної – наявність ядра. Евкаріотичні клітини також мають значно більший набір органел, ніж клітини прокаріотичні. Узагальнення. Одноклітинні евкаріоти – цілісні організми, які виконують ті самі функції, що і організми багатоклітинних. Одноклітинні евкаріоти, як і багатоклітинні, здатні сприймати різні подразники зовнішнього середовища і відповідати на них, а також регулюють процеси власної життєдіяльності.